О, супер, чуємо. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вас в Сєвєродонецьку?
Ну, на жаль, поки що ми повністю окуповані, поки що ми тільки очікуємо деокупації, але разом з тим просування потроху йде і ну, добрі сподівання вже є в нас.
Якісь є зміни, якась нова інформація про те, що відбувається в тимчасово окупованому місті?
Ну, нового нічого не, не відбувається, залишається така ж ситуація гуманітарна із е, комунікаціями, із забезпеченістю людей. Збільшується кількість військові, які прибувають і проїжджають далі. Це зрозуміло, там більше накопичується в Лисичанську, відповідно до тої інформації, яка надходить із Сєвєродонецька. Сєвєродонецьк залишається в такому занедбаному і покинутому стані.
Деталізуйте, будь ласка, трішки по гуманітарній ситуації, що там зараз, ну, як виглядає місто і життя людей в місті, наскільки воно придатне до життя, що там є?
Ну, майже нічого, світла, газу, тепла, звісно, немає, оскільки там є світло епізодичне на декількох вулицях, у декількох будинках. Те саме стосується води, яка подається лише в стару частину міста, там майже до першого, до другого поверху, і то ну, це декілька десятків будинків, не більше. Центральна каналізація не працює, оскільки колектор зруйнований і очисні споруди. Ну, тепла немає, оскільки обидва теплогенеруючі підприємства були зруйновані під час штурму міста орками. Тому ситуація от така. Що стосується продуктів, то завезення гуманітарної допомоги відбувається з боку окупаційної влади, але в досить малих кількостях і штучно обмежується її видача, оскільки там то затягується, то переноситься видача. Ну так, розтягується, щоб нібито зробити видимість, що системна, йде системна праця. Насправді з продуктами досить складно у місті.
Чи є можливість зараз виїхати з міста місцевим, чи виїжджають?
Є завезення. Так, залишається ця можливість, люди виїжджають, але це за великим колом, це через Росію, країни Балтії і повернення в Україну з боку Європи.
Пане Олександре, окупаційна влада, які зараз підготування до зими проводить, можливо, там якась реконструкція, відбудова, облаштування, ну, відновлення комунікацій, мереж теплових, води, світла? Прошу.
Ну, видимість роботи здійснюється, особливо у грудні місяці, там, за нашою інформацією, появилися якісь бригади будівельників, різко почали якісь там роботи проводити, десь якусь кришу лагодити, десь е, робити е, ревізію, ремонт в окремо взятій будівлі е, системи опалення. Знаєте, це схоже на кінець року, дали якісь кошти, треба терміново показати активну діяльність або списати кошти. Ну, іншим ніяким чином не можу прокоментувати, оскільки е, це робиться не системно по всьому місту, а десь якийсь окремий об'єкт, і який, безумовно, зразу ж демонструється по телеграм-каналам, відеосюжетам і так далі. Е, Зробили, там, намагалися зробити у гуртожитку ремонт для того, щоб туди зібрати людей як обігрів. Ну, частково вдалося, частково це все, все ж таки залишилось як просто намагання і демонстрація.
Дуже вам дякуємо, пане Олександре, за вашу участь в ефірі. Олександр